Друга зупинка в моїй навколосвітній подорожі — Північна Ірландія. Для мене, як для фотографа, було цікаво побачити алею The Dark Hedges, ту саму з «Гри престолів». Але звичайному туристу вона, мабуть, не зайшла б, бо свою містичність вона набуває тільки під певним кутом та при певному освітленні. А так це звичайна алея з полями навколо. Дорога велетнів — дуже атмосферне і гарне місце, особливо в сонячну погоду. Якщо будете тут, обов'язково відвідайте. Щось схоже я вже бачив в Ісландії. До речі, ви також можете поїхати з нами в тур в Ісландію. Гарантую, це буде незабутня подорож. Руїни замку Данус на заході сонця виглядало дуже атмосферно. Хотілося пролетіти крізь покинуті вікна на дроні, але заборонено. Сам замок був зачинений, тому тільки те й залишалося, що спостерігати з дороги. Чомусь уявляв собі, що Дублін та Белфаст будуть схожі, але ні. В цілому Белфаст видався більш урбаністичним, але також невеликим містом. Тут мені сподобався музей Титаніка, реально крутий, особливо коли бачиш речі з корабля і місце, де його збирали. Саме тут збирали Титанік, а там збирали Олімпію. Моя навколосвітня подорож продовжується. Наступна зупинка — Торонто. Якщо цікаво спостерігати за моїми пригодами, підписуйся.